Пане Андрію, як ви розумієте слова, що кадровий голод у нас буде сильніший, ніж енергетична криза, яку ми маємо на сьогоднішній день? Це фактично, да, і ось цей дедлайн, який окреслений в 3 місяці.
І чому 3 місяці?
Чим це обумовлено?
Ви знаєте, я коли чую подібні повідомлення, 3 місяці, а чому не 2, а чому не 5, це по-перше. По-друге, що для того, щоб був якийсь там темп росту, нам треба стільки-то працівників. Ну, я хочу нагадати, що в економіці є таке поняття, як продуктивність праці. І при підвищенні продуктивності праці потрібно менша кількість працівників. При сучасному рівні розвитку технологій і техніки, такої прямої ручної праці людей потрібно все менше і менше. І тому ми повинні розуміти, що ці якісь цифри, які виникають, скільки треба працівників для якогось росту, це цифри з минулого.
Так що ми роботами будемо заміняти 4,5 мільйони, це хто будуть роботи працювати, ну, грубо кажучи, чи ну просто от.
Цифри Ні, справа в тому, що є таке поняття, як обладнання, так, станки, де цілий цех працює від управління одного оператора, наприклад, так? Тобто не можна зараз мірилами там десятилітньої давності, 20-літньої давності міряти, скільки нам треба працівників, щоб, наприклад, обробити якусь там кількість чогось. Це, ну, вже давно застарілий підхід. Але, звичайно, що кадровий голод існує в Україні, це не секрет, це ви будь-якого підприємця спитаєте, буквально будь-якого, він вам скаже, що в нього серйозні проблеми, особливо з кваліфікованими працівниками, особливо там, де, ну, працювали чи можуть працювати чоловіки. Звичайно, що кадровий голод величезний, і його треба буде вирішувати, але це питання не через 3 місяці, чи через 2, чи через 5. Це питання після завершення війни, після нашої перемоги, після чого можна очікувати певну кількість українців, які повернуться з-за кордону, це по-перше. А по-друге, певна кількість може там, де це можливо, куди це можливо, внутрішніх переселенців також повертатись до своїх домівок і до своїх робочих місць, там, де вони ще існують.
А на період війни нам же це питання теж якось треба кадрово вирішувати, адже тил має забезпечувати армію.
Тобто, ну от бачите, спочатку держава провела, я би сказав, таку надзвичайно грубу так звану мобілізацію чи грубе це оновлення даних, так, коли вся країна дивиться щодня кадри, як там людей насильно заштовхують в якісь автомобілі, нібито працівники ТЦК, так, а після цього ми хочемо розраховувати, що у нас не буде кадрового голоду. Ну, логіки немає ніякої. Тому тут державі треба кардинально змінити підхід і зрозуміти, я хочу нагадати, для того, щоб працювала воєнна економіка, так звана, воєнна економіка може займати не більше 1/3 всієї економіки. 2/3 – це цивільна економіка, з податків якої цивільної економіки, фізичних, юридичних осіб І забезпечується фінансування оцієї однієї третини воєнної економіки. Якщо ви дві третини цивільної економіки закриваєте, вам не буде чим фінансувати потім воєнну економіку. Це є елементарні, закони економіки, елементарна логіка. Але в нас чомусь така в інформаційному просторі закинута думка, що от всі 100% економіки в Україні зараз це має бути воєнна економіка. Воєнна економіка дотаційна. І щоб її дотувати, треба 2/3 економіки цивільної, щоб працювали і сплачували податки. Так от ми зараз зробили дуже жорсткі дії, щоб просто закривати, зменшувати цивільну економіку, а тепер кричимо, що у нас кадровий голод і інші економічні проблеми. Тобто в мене таке враження, що в уряду просто немає елементарного розуміння, як працює економічна система і економіка в цілому. Саме тому у нас такі проблеми, які ми обговорюємо. Але все одно ці проблеми треба буде вирішувати, і немає іншого варіанту, ніж розвиток цивільної економіки, безумовно, і розвиток воєнної економіки, військово-промислового комплексу, суміжних галузей, але в основі це цивільна економіка, її робота. Зараз не можна нічого забороняти в економіці, ніякі види діяльності, нічого обмежувати. Грубо кажучи, має працювати все, що тільки шевелиться, все, що тільки може працювати. А у нас одні заборони за іншими, одні обмеження за іншими.
Угу. Ну і на додачу ініціатива від Кабміну щодо підняття військового збору.
Тобто
Дуже суттєво.